Умивальнички нажимаємо, тобто, що діти не крутять нічого, і вода сама перестає. Це ми зробимо так, щоб трохи нас комітет, який прийшов також разом з вами
Вже пробу знімали чи ні ще?
екскурсію на Бачка.
Нас чекали, так?
Перші ви.
Да? Нас в п'ятій школі не нагодували, то може тут.
Спеціально
Треба таки відмітити, що було родзинкою цього харчоблоку, це те, що залишили частину тих робіт, які робили самі
випускники 2007 року.
випускники цієї школи, для того, щоб зберегти цю родзинку закладу, саме в цій їдальні все залишилося. Тобто вже проєктант виходив з того, щоб залишити те, що було.
Ну, да, якраз є хто робив, да?
Угу.
Так, все обігралося, все. Опустили жалюзі, щоб було зручно і видно, що дітям, коли буде дуже гарне сонечко світити, що їм воно не б'є в очки, їм комфортно буде їсти. Для старших дітей зробили столи попід вікна, для того, щоб було також для учнів старшої школи цікавіше і яскравіше.
Такий барний варіант, да?
Такий барний варіант, так. І у всьому закладі для дітей це дуже так цікаво, що є окремий стілець, і тому такий у нас вийшов гарний зал, який отриманий, ось, будь ласка, давайте пройдемо далі, за рахунок цих чудових експериментальних матеріалів. Ось тут у нас додаткова, де є у нас і холодна, і гаряча їжа,
Ну, бачите, тут забирали вибір, щоб стільчики були такі.
Міцні, да?
Да.
де дівчата
Ну, тут такі вони стільні, там дитячі, дитячі, а тут такі.
Я був не сторонник, тому що це мені такий варіант більше мені подобається, але це надійніше.
зручно підійти, взяти, випічка, і можна на одній лінії пройти, щоб воно було зручно. Для кожного класу, для зручності, як завжди, у нас є відповідні позначки, щоб діти знали, де вони сідають і де відбувається споживання їжі. І пройдемо далі на харчоблок.
А що ви з вазоном носитесь?
А ми зараз
Дозвольте вас запитати.
Зараз далі вже ми передаємо посуд і
А від батьківської громади ми вирішили подарувати тут вазончик як символ життя, який сприяє
А,
приємною
покращенню умов нашим діткам.
ясно.
А ми зараз лікарі.
Приємним бонусом даного харчоблоку є те, що у нас є система питної очистки питної води, і не лише на харчоблок, вона виведена і для того, щоб і діти в школі могли мати питну воду.
Тобто по всіх поверхам, да, воно так само йде, да?
По всім поверхам до четвертого поверху у нас буде у дітей питна водичка, дякуючи юнісефівським коштам, які до нас ще зайшли додатково, і дякуючи депутатам міської ради та начальнику управління, проєкт одночасно продовжується.
Ну, це вже другий проєкт, ми продовжуємо таку реалізацію.
Так.
Чудово, чудово.
Посуд. Ні, посуд є і новий, і той, що ми користувалися, є посуд. Ну, новий посуд використовується зараз безпосередньо дітками на обід.
Скажімо так, ми вже все нове почали використовувати зразу.
Використовувати одразу, так. Ось біленький. Добрий день.
Гарячий цех.
Гарячий Це у нас є надзвичайно раціональний посуд, який використовується в ресторанах для приготування їжі.
Добрий день.
Він повністю автоматичний, тобто дівчатам полегшена праця того важкого посуду, так, і де готується в режимі скороварки, що дуже швидко прискорює. Тобто, якщо у нас чітко гарно.
Ну, тут таке саме, да, обладнання?
Да, обладнання.
Є дві у нас шафи. Це шафа з розстійкою для того, щоб пекти юнокс. Так, тут відбувається, коли тісто готується і воно підходить, а тут безпосередньо вже печеться. Для них передбачені такі дечка. Ну, дівчата випробували, у нас є три види дечок, і найкраще це штамповане дечко, тому що воно, ну, не має ніяких.
Промислові печі.
Дівчата визначили, що штамповані краще. А ось тут у нас є пароконвектомат, де також буде відбуватися приготування їжі за допомогою пари, за допомогою печі, тому це для дітей буде краще.
Умови дозволяли це зробити так. Але знову ж таки перебудовували і частину мусили добудовувати, частину залу забрати для того, щоб саме тут це приміщення відповідало вимогам.
Залу.
Самого відкриття ми хочемо від батьківського колективу символічно подарувати вам, нашим кухарям, такий невеличкий подарунок для того, щоб це дійсно було гарне відкриття і це дуже чудова подія.
Підходь. Юля.
А також, щоб попри те, що попри сміх і гамір наших діток, щоб тут ще вирувало життя.
Юля, йди сюди.
Ось такий вам символічний подарунок від батьківського колективу.
Юль!
Тримайте. Це від батьківського колективу нам.
Отримайте подарунок від батьківського комітету, щоб
Дякую. Обов'язково ми вас вітаємо з таким чудовим відкриттям і бажаємо, щоб тут умови були тільки найкращі і завжди, щоб наші дітки отримували море задоволення від того, що вони тут харчуються, і ви від того, що харчуєте наших дітей.
м'ясний і рибний цех. Сергій Васильович вже скрізь ходив, він ще не ходить. Ось м'ясний і рибний цех, де також є два холодильника, відповідно вони підписані, де м'ясні продукти, де рибні продукти, хто їх оглядає. Є дуже гарна, дивіться, м'ясорубка, вона досить потужна, хоча в нас і колатори, але ця потужніша м'ясорубка. І в кожному цеху, до речі, забула сказати, є ваги.
Щоб не було.
Щоб не було, так.
Але не приготувати.
Так, правильно приготувати. І звично, так, прямо по курсу. Тут у нас дуже гарний цех склад сипучої сировини, де також все на поличках, все розкладено, все є. Якщо дівчата використовують, вони одразу кладуть в контейнер, все, що не використовується наразі в запасі, воно стоїть ось так. Це цех у нас зберігання продуктів молочних, овочів і фруктів і риби.
Риба ще не працює.
Додатково. Рибний ще, ну, бо риба в четвер. То з метою економії, то за пожежними вимогами всі двері мають відчинятися зсередини і не можна там двері сюди не могли відчиняти.
Пожежники сказали тільки, що воно було так. Ми ще тільки відкривали школу і ми вже відчували цей запах. На сьогодні це вже пройшло півдня і практично пів школи вже поснідало, вже обідає і оцього запаху не відчувається. Ну і плюс, ви звернули увагу, практично все обладнання, яке є нове, ну, ми можемо похвалитися тепер тим, що у нас три заклади, які мають індукційні плити. Це дуже зручно, це швидко. Ми пробували скільки 15 хвилин, 25 літрів суп, він вже готується. Це зручно для дітей, це зручно для якості. Плюс ви бачили роздатка, де стоять нові марміти, які тримають температуру, підтримують температуру блюда до того часу, поки дітям його не видно.
І гарячу холодну.
Тобто по нормам є 2 години, ми 2 години його тримаємо.
І дякую за таку можливість, тому що класно, що
Ну,
Реалізували цей проєкт.
я хочу сказати, як це емоційно було непросто, бо коли ми в кінці літа нам сказали, що є потенційна можливість затягнути два харчоблока в місто, але гроші будуть в кінці жовтня, а зробити треба за 2 місяці, а ви бачите, які об'єми. Ми дуже довго радилися з Сергієм Васильовичем. Ну, з одної сторони, дуже хочеться, бо ми розуміємо, що це якраз входить в нашу концепцію, що от все для дітей в такий важливий час. Але так само переживали. Ну і бачите, все одно деякі, скажімо так, оцею ситуацією намагалися скористатися, оці всі от повідомлення, от такі от брехливі, відверті, не знаю, за такі речі треба карати просто. Бо, чесно кажучи, от зараз, от, перед цим відкриттям були думки, а чи наступного разу треба йти на такий ризик, тому що це дуже серйозно. Але коли ми побачили в п'ятій школі діточок, які вони усміхнені, які вони задоволені, то ми собі теж так сказали. Ми будемо далі, звичайно, продовжувати, але просто дуже важливо це саме розуміння, да, оцих всіх процесів, бо дійсно воно коштувало, от Юлічка наша <laughs> дуже, бо скільки на неї от виписали отої бруду, знаєте, а це все було тільки от для того, щоб отримати ось цей результат, щоб наші діти були от задоволені.
А діти як тішаться дуже.
Реалізація цього проекту – це мінімум півроку. Ми його вклали от в найкоротший термін, ми практично за 2 місяці його зробили, і у той місяць це, скажімо так, ліквідація тих недоліків, які проявлялися в ході самої роботи, але воно все Є, воно все дієве, воно все робоче.
Налагоджено.
Ну і в першу чергу це робилося для того, щоб нашим дітям було комфортно і було безпечно. Тому що безпечне харчування, воно стоїть на першому місці. І коли ми вже точно не переживаємо, що блюдо, яке готувалося, приготовлено не за технологіями, то сьогодні воно вже приготовлено за технологіями, використовуючи сучасні методи.
Да, а тепер, навіть хвастаючись, ну я так не побоюсь цього слова, да, тепер допису інших батьків, да, а коли в нашій школі, а коли в нашій школі? Працює така, знаєте, трошки жаба, ну це нормально, звичайно, кожен би хотів, щоб в її школі був такий об'єкт, і ми би того дуже хотіли. Кошти не маленькі, думаю, може державна програма буде продовжуватися, не знаю, в цьому році щось закладали.
Ну, ми плануємо. Цього року ми просили два заклади, поки що в нас один відсотків на 80 проходить, але будемо бачити, знову ж таки, жовтень місяць, раніше вже не буде.
Ви знаєте, ми відчуваємо, скільки праці, нервів і сил вкладено вами і міською радою, і дирекцією школи, Наталія Вікторівна, вашою особистою, тому що ви тут мама всіма.
Сергій Васильович, восьмий ще раз вліпимо.
І Сергій Васильович, який жив цим питанням, напевно. І я думаю, що ну, ми вам щиро, безмежно вдячні, що саме наш ліцей і наші діти мають можливість харчуватися в таких гарних умовах. Ми дуже тішимося цим. Дякую.
Дякую.
Вам смачно? Дуже? Так.
В рамках, чому не вишиванка конкурсу, сьогодні в рамках відзначення Дня народження Тараса Григоровича Шевченка і сьогодні День славня нашого українського, тому діти всі такі в нас дні завжди.
Ні, сьогодні Міжнародний день крутості.
Ага, і міжнародний
Круті, да?
В мережі пишуть, так що круті харчоблоки.
вишиванка це
Да?
круті харчоблоки.